Київські дороги, якщо їх можна так назвати, тануть разом зі снігом. Ями ростуть швидше, ніж гриби після дощу. Деякі вулиці тепер нагадують поверхню місяця, щедро встелену кратерами. Водіїв стан справ обурює, хоча всі разом вони цілком можуть кардинально змінити ситуацію. Щоби змусити дорожників залатати вибоїну, в яку ви щодня потрапляєте колесом, треба не пошкодувати трохи часу. Як це зробити, джедаї дізнавалися на власному досвіді. Тож наочний лайфхак, як зробити українські дороги кращими.
Всі водії, що поводяться погано, в наступному житті потраплять саме сюди. Але ні, це не пекло, це столиця України. Саме такий вигляд має дорога в одному з найзавантаженіших місць Києва – на Петрівці.
То зараз спробуємо поміряти лінійкою. При такому... Ой! При такому щільному трафіку це досить важко. Але зараз спробуємо. О! Дивіться! дванадцять з половиною сантиметрів.
А за метр від цієї ще одна пастка.
Ого! Тут десять сантиметрів.
У цей час неподалік нас таксист Петро намагається оцінити наслідки зустрічі з вибоїною.
Не знаю, в ямку вскочив, що то затріщало там, я ще не знаю. Вулиця, тут убитися можна.
А ви поліцію не викликаєте, щоб щось робили з дорожниками?
Страшна яма. Так мені нема коли цим займатися. Я, я працюю, ну що, якщо я викличу, то мені це день простоїть.
Так само заклопотані й інші водії.
Дуже добре.
Дуже добре, а ями вам не...
Да. Ну, це дуже добре, що ями хороші у нас. В кавичках тільки.
А скажіть, от ви готові зараз вийти, викликати поліцію, аби вони ями ці...
Ні, нема часу в нас зараз.
Ми ж не збираємося чекати, поки хтось залишить тут чергове колесо. Тому викликаємо поліцію, власне, як це може зробити будь-хто з водіїв. Патрульні прибувають за кілька хвилин, бо дорогу сюди вже знають на пам'ять.
Бачите, аварійно небезпечно, мають виїжджати на зустрічну смугу водії, аби об'їхати оцю от яму велику і оце отам от.
Знаємо, ми вже були тут.
Екіпаж швидко з'ясовує, дорожники зараз дуже зайняті, латають в іншому місці.
Зараз працюють вони на проспекті Московському, от, в сторону Московського моста. Вони там, ну, заканчують і виїжджають сюди.
За годину до нас справді приїхав працівник Київавтодору Олег, але з такими обіцянками йому вже відкрита дорога у велику політику.
За півгодини буде ліквідовано. І все.
Серйозно?
І все, да.
А як це ліквідовано? Яким чином? Тут же вода.
Вода буде убрана, положен асфальт і все.
Але й за півгодини, й за кілька днів обіцяний асфальт має такий от вигляд.
Де ж він, експрес-ремонт від Київавтодору?
Ви ж бачите, яка погода. Е, З утра було дощ, зараз подутовітельно. Але і завтра буде все добре, якщо, значить, плюсова температура, будемо робити.
Виявляється, згідно з держстандартами, усі вибоїни мають чіткі терміни ліквідації. Наша належить до третьої категорії, тож ремонтники мають щонайбільше тиждень, щоб виконати свою обіцянку. Інакше доведеться розповідати про дощ у суді.
Уже если Киевавтодор не реагирует, то можно тогда, конечно, написать жалобу в прокуратуру. Прокуратура осуществляет надзор за всей этой деятельностью. Если там нет реакции, вы можете подать официально в суд, суд может официально их заставить.
А водіям радимо наслідувати наш приклад і своє обурення виказувати безпосередньо дорожникам.
Дороги, як вам все?
Очень ужасные, очень плохие.
А ви готові зупинитися, викликати поліцію або штрафували?
Нет, потому что сейчас опаздываю, так бы вызвал.